І традиційно до інформаційної години і до українського інфополя приєднався хто? Рот Владимира Путіна Дмитрій Пєсков, який вийшов з черговою кількістю заяв і прокоментував те, що відбувається в українському та західному інфополі, і продовжує рот Кремля працювати, рефлектувати, доганяти те, що з'являється в українському інфополі. Так от, заявляє спочатку про Володимира Путіна. Сказав, що Володимир Путін на зустрічі із генпрокурором РФ, а звати його Краснов, сьогодні, 31 січня, знову ж таки обговорить питання спецоперації. Продовжують вони це називати СВО, а не війна. Окрім цього, прокоментував заяви Порошенка, Меркель та Оланда про Мінськ-2. І каже Пєсков, що вони підтверджують оці от заяви, що Путін зробив усе абсолютно правильно, ухваливши рішення про початок СВО. Нагадаю, що заявив п'ятий президент України напередодні Петро Порошенко, що от підписання мінських домовленостей дозволили зміцнитися Україні у військовому та економічному плані, щоб протистояти агресору. До цього цю тезу повторювала колишній канцлер Німеччини Ангела Меркель, пояснюючи, чи правильно було йти на мінські домовленості, а також Оланд, колишній президент Франції. Окрім цього, звинуватив Пєсков країни Прибалтики та Польщі, що вони готові робити абсолютно усе, щоб провокувати подальшу конфронтацію з Російською Федерацією, мало замислюючись про наслідки. А от які можуть бути наслідки, зрозуміло, Пєсков не сказав, просто залякує. Також йдеться в повідомленні про те, що зростання залучення Заходу до конфлікту в Україні очевидне, і РФ його врахує, але це не змінить перебіг подій. Як саме РФ врахує допомогу з боку наших союзників, йдеться про леопарди, патріоти, до цього про хаймерси і так, верблюдів, хіба бойових, так, або бойових попів, яким треба соцзабезпечення і компенсацію, про що заявляв патріарх Кирил Табачний, як відомо, агент ФСБ у рясі і голова найбільшого закритого акціонерного товариства на території Російської Федерації, йдеться про РПЦ.
Випустять бойових верблюдів, <laughs> перепрошую.
І окрім цього, ще є одна заява від Пєскова, що відомо, коли відвідає Волгоград. Йшлося про те, що в період з 30 по, якщо не помиляюся, з 30 січня по 3 лютого, і виявилося, є точна дата, коли бункерний вилізе з бункера, можливо, це і не бункерний, можливо, просто двійник, бо той сидить постійно, ховається і на відстані 12 макронів зустрічається з губернаторами, лідерами цивілізованого світу, які, зрозуміло, протягом 11 коло цих лідерів протягом 11 місяців звузилося.
У мене є що додати до цього.
Так от, є інформація, що 2 лютого Владимир Путін прибуде до Волгограда на честь, як відомо, 80-річчя перемоги Червоної армії у Сталінградській битві. І це, власне, не всі новини щодо Волгограда і Сталінграда.
Ну так, але власне хочу зосередитися трохи на тому, що ти говорив, що бункерний може вилізе, а може не вилізе, а може то він буде, а може то не він. От згадуємо собі інтерв'ю Кирила Буданова, очільника Головного управління розвідки України для видання The Washington Post. І там він говорить, до речі, про те, що Путін невиліковно хворий на рак і має також кілька двійників. Тож давай не будемо поспішати із тим, хто там вилізе з бункера саме 2 лютого, бо наразі невідомо. Серед інших заяв, які озвучив Буданов, це те, що Російська Федерація зосередиться на окупації Донецької та Луганської областей, а наступ з Білорусі є станом на зараз малоймовірним. Путін не застосує ядерної зброї, це тактика переляку. Ну і, власне, те, про що ми говорили з вами минулої години, про те, що Україна має зробити усе для повернення Криму до ліс.